Ми тільки закінчили Раду оборони області, і серед питань порядку денного було піднято питання посилення заходів безпеки та правопорядку під час святкувань. Наше спільне завдання – мінімізувати скупчення людей в місцях освячення великодних кошиків та інших місцях масового скупчення людей.
В територіальних громадах у нас заплановані заходи в 301 культовій споруді. Тому в ці дні поліція Полтавської області буде нести службу в посиленому варіанті саме несення служби і збільшення кількості особового складу до 1000 чоловік. Окрім поліцейських, також будуть задіяні військовослужбовці Національної гвардії України, невелика кількість представників ДФТГ та невелика кількість ще у нас буде громадських формувань.
В тих храмах, де є якісь укриття, підвальні приміщення, вони мають бути підготовлені в разі екстреного випадку. Зрозуміло, що це не є там якимось сертифікованим укриттям, але це є укриття. Тому воно має бути доступним, мають бути вказівники, люди мають знати. В разі тривоги треба якби припинити освячення, зупинити і запропонувати людям негайно сховатися. Богослужіння відбувається в межах якраз дії комендантської години. Парафія збирається в храмі, храм закривається, і богослужіння триває до завершення комендантської години. Берегти своє здоров'я, берегти своє життя – це є заповідь Божа, і її потрібно дотримуватися.